Що вроді падаємо. Принаймні я точно.
Лутаю я будку ззаді пох... цей. Вони, вони на літак там впали. Може буде автомат, якщо вони візьмуть автомат, тобі жопа.
Я біжу. Ти маєш щось?
Мікроузі. Я бачу їх.
То все, все, чого ти туди біжиш? Не біжи туди, не біжи вже.
Він вроді має автомат, він щось відцілює.
Дати тобі все третє?
Не грай.
Що, горі щось? Блядь, мов вони. Ні, то інакше поїхали.
Йдем пішки.
То там хіба було?
Угу, але йдемо нагору. Нас почують.
Ти машини їхньої не бачиш?
Без шифта. Є, є машина, от. Тебе нема тої. Ти можеш, маєш ту безешку, ти можеш йому дві зарядити туди.
Є.
Ми їх зараз, його сильно буде дамажити, ми будемо просто крист, крити тут.
Ну давай, я стріляти вже?
Тебе моліка нема? Стріляй, понятно. Ти підходи.
Ще воно стріляю.
Але вниз дай, нормально так. Вони там сховані. Прямо в двері.
Чекай, зараз ще воно дам.
Ти погано даєш. А, дамажить.
Та вона все одно то. Зараз дам.
Хтось кидає. Граната акурат.
Вони двері, блядь, закрили.
Ну що, воно їх дамажить.
Давай машину, блядь, заїзд. Поїдь ту машину постав.
Дивися, дивись, дивись, що я не цей.
Давай, давай. Все, шикарно.
Підриваємо, підриваємо машину. Все, підірвалося.
Блядь, тільки щоб це не... Головне, щоб це, блядь, не підскочило. Все, блядь. <laughs> Все.
<laughs> Замурували їх.
Hello, hello, man. <laughs> What, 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 what are you doing там, man? What happened? What happened, man?
Hello.
You threw a blown up car at my mate, dude.
Hello, guys.
What are you doing?
What are you doing, man?
Come on, come on, come on.
What's up? What's up?
Come on here.
I can't come out. You blocked the stairs.
Oh, my God.
Yeah, how are you, man? <laughs> How are you, man? Let's go fight.
Friend.
Go, go.
You nice drop.
<laughs> What happened, guys?
Beautiful. Oh, oh my gosh.
<laughs> Блядь.
Come on, come on.
Мене...
Dude, what do you mean, come on? You've literally blocked the stairs with a blown up car.
Uh, oh no.
Чуєш, чуєш, я ще маю безешку, блядь, дай безешку.
Вони там кімнату мають тут.
Oh my god! Та все, вони вже не вилізуть.
Та вони не вийдуть там.
<laughs> Що, йдемо звідси? Все, блядь, патрони.
Are you here?
Guys! Блядь.
Як он тобі? А, вискочив, да?
А що файно получив, чувак?
Третій шлем має. О, згорів, та?
Не знаю.
двадцять дев'ята, він, він той щось кидав.
Напевно.
Is it your molly?
Yeah, that didn't really go well for me, to be honest with you.
Еee.
Кинеш хаєшку, не маєш того хаєшку кинути?
Я не маю, в мене тільки флешка йде. Ні, вони можуть вилізти, ні? Чи ні?
Та де? Не. Не пусти, не пусти. Блядь, же зона йде. Come on, come on, it's zone, go.
Come on, come on, it's on.
<laughs>
Блядь, згорить зараз другий. Сука. Зараз згорить другий, я йому, блядь, я йому файно напхав, блядь, він се підпалив, певно.
Що, йдемо в зону? Ви до зону.
А він щось там пробував скакати. А ну не тупкай. Окей, I go.
Okay, I go.
джі джі, джі джі, джі джі. Щось кидає? Та він не вилізе звідти. Граната. Він її кине. Ти тебе чути, що ти тупаєш? Що, пробуй скакати? Та, хлопни його.
Блядь.
<laughs>
Сука. Зона його з'їла. <laughs>
What's up, bro, what's up?
А ладно, йдемо. Він не вилізе.
Та те там та лампа мішає, йдем, йдем сам. джі джі, джі джі, guys, джі джі.
Окей. Що робив? О, о.
Ми біжимо, вони
О, включи, що вони там, блядь, мутять. Що вони там, блядь, щось лутаються, чик.
лутаються. Ейс, Вектор. Ще не було ніякої пушки. Що тут взагалі було? Нічого доброго не було. Вони стоять просто нас чи що слухають? А, він. Він нас почув.
От, ти відігнав їх тою штукою.
Як, блядь, чик, я кинув. <laughs> Де як я кинув? Все, зникнули, блядь. Ще одну, блядь, кинув.
Зараз ще десь одна має бути.
А та й криво, блядь, було.
Ой.
Ну, типу, вони, а ні, ну так, що вони не могли вийти. А, хоче кидати, блядь, щось.
Ой, ще одна ти попав. Прямо сюди, диви.
Та й хаєшку кинув, а він ні, то він кинув собі, бачиш? Бачиш? Він кинув, а двері закрив там той.
Дивись, скільки в нього хп. А, <laughs> а диви, як йому повезло, один хп.
<laughs> Де то зона ще. Я реву, вони там виживали, блядь. Де як блядь,
Вони навіть не поняли, що сталося.
Двері, блядь, чик.
Він щось кидає. Ой, його, його машиною нокнуло.
О, блядь, дивися там.
<laughs> Він ту гранату так кидав, кидав. Диви, яка безешка, чуть-чуть повезло йому.
Де ще й зона пішла, диви, де. Ну, яке миша кинув, блядь. Херня, блядь.
Ой, ті ржачні.
Ой, блядь. <laughs> Пацани там офігевші. Рєсно, блядь, чекай, що вони там далі будуть робити.
Що будуть робили зараз?
<laughs>
<laughs>
Ну я не можу, блядь. А чого вони ті дверей не відкрили, щоб туди втікти? Аж потім догадалися, розумієш, аж в кінці.
Потім аж так, навіть не знали, певно. Крив двері.
Двері закрили. Сидять, блядь, все.
Так, треба, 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 треба перекурити, треба перекурити, кажуть. <laughs>
Бля, що робити? Що ми будемо робити?
Що робити?
<laughs> Домкрат маєш?
<laughs>
Ай, блядь.
Так, каже, диви, що тут є, диви, що тут є, тут можна відкрити.
Диви, та тут двері є, блядь. Прик... Ми знайшли вихід, ура! <laughs> Блядь, каже, ми знайшли. Ні, нема виходу.
Ще одна безешка.
Ще одну зону, блядь.
Диви, ця вже бачиш, як покрила, аж туди. Ніби то там.
Ну, бо я ж туди кинув. То ж двері були відкриті, я ж туди кинув, знаєш.
А. І що там, пацани?
Сюди, типу, двері кинув. Побігали, побігали там щось, та. Чікі-чікі.
Що робити, що робити?
А то в натурі того прикол, молік давай, зараз, блядь, молік давай.
Молік, каже, давай молік дам. До речі, якщо ти кидаєш молік у ці двері, розгоряється ціла твоя кімната.
Ну. Та?
Так, просто в двері треба кинути, навіть якщо вони закриті, просто в двері кидаєш, розгоряється.
А вони желізні, то нічого?
Не, нічого, зразу розгоряється ціла.
<laughs> Чекай, вони ще зараз будуть цей, стріляти щось там, блядь.
Буде пробував вилазити, ну.
Та, чекай, молік кидає.
Молік кидає. Получив голову.
Де, де, де горить, блядь, якраз, якраз постріляв по гульк.
<laughs> Дивись, скільки хп знов. Нокнувся.
Згорів, блядь.
Я вони з тими гранатами і моліками, <laughs> бля, щось. Той так кидав, кидав тоді.
А, блядь, так хітяра, блядь, на канал би залити точно, блядь. Його, блядь, чик-чик, а, а, а.
Так, що будемо робити? Що будемо робити? Каже, так, давай я хоч аптеку похилю, ти замахав, я нокаюся кожен раз. Сидить криє, сидить криє.
Зараз масхалачик попробує йти, я зараз ще масхалачику там напхаю. Зараз, зараз, зараз. Ти каже, я вже не піду, блядь, де ти?
<laughs> Ні, знов пішов.
Я тільки того б... Ні, я тільки біля дверей чекав, ні. Зараз масхалачик.
Каже, каже, давай разом, давай разом.
<laughs> Зараз, зараз. Ні, зараз масхалачик піде.
О, знов щось кидає.
О, о, <laughs> ти скільки йому лишив?
<laughs> Десь скільки хп.
Думаю, та ну нахуй ти підпалив.
І той горить.
Ти підпалив щось свого, блядь. Я не можу, блядь.
Вони... Вони з тими моліками їм щось пороблено. Хто не кидає, то один хп.
Чи... Та він кидає, молік попав, знаєш.
Ще раз кидає.
Все, зараз я їм хаєшку дам, зараз хаєшку дам. На, на. А де він ту хаєшку кинув, крию, хоч би на.
Той вже другий навіть не йшов, каже, я ну я тебе баню, <laughs> ти кидаєш. Я, я, я ледве виживаю. Знов кидає щось.
Зараз, зараз другий, друга спроба буде.
Ану.
Зараз, то хаєшка друга, та.
Закрив двері.
Оп, все, двері закрив. Ну, нахер, каже, з цими, блядь. Ай, бля.
Ще раз, буде пробу виходив.
О, ти зараз буде пробу, о, то він зараз буде пробу вискакувати.
Двоє вийшли. О, щось не йде, каже. Щось не йде. О. Один хп вже має дві скільки у нього хп.
Я тому, ти...
<laughs> Нокнувся, зона нокнула.
Во-во, о, здох, бля, а, та-та-та-та, зона, ти здох, я пам'ятаю. Кажу, а того би хаєшку кинув той у стіл, якби мав, все, він би був, блядь, трупак.
Е. Ну.
<laughs> Кого що далі вони будуть робити, блядь?
Там же і аптек багато нема.
Та нема, трохи скільки вони потратили, чоловіченьку.
М-м.
<laughs> Тих аптек потратили. То капець. Ну, а що далі? Все, ми, походу, вже побігли, так? Чи ні?
Є ми ще, є ми. Ти ще ріши. Чи побігли? А, побігли.
А, я ще щось з ними говорив, але не де, ми побігли вже по машину. Все.
Що буде пробу робив? Хоч пробувати вилізти?
Бля, якщо то вони топ один взяли, я б не марив.
Та де вони ж не вилізли тут?
Та де вони звідси не вийдуть?
Ні, все. У нас більше два ікс.
<laughs>
Каже, не йде.
Не здається, блядь, чуєш, не здається.
Я туди, кобила сюди.
Давай я тебе попхаю, давай я тебе попхаю. Чуєш? О, ми поїхали.
Да, ми поїхали. <laughs>
<laughs> Як ускачуть машину, о, двері. Блядь, що робити? <laughs>
Каже, давай будемо стріляти, по підірвемо мені машині ще. <laughs> Тебе льожа, не йде, каже, не йде. Що робити? А,
Ой, блядь. <laughs> Бля, відео пропало, бля.
а ми вже поза зоною далі не показує.
Курва. Хай я треба як машину брати. джі джі, джі джі.
То типу ключик залутали.
Сука.
<laughs>
Бля, на канал можна залити, ще як топ візьмем, бля.
Гля, ну то мем, тупо мем. У мене тільки патрони і дим і п'ять аптек в сумці.
У мене одна аптека, ні, дві аптеки, одна велика, друга цей. Біжай тут прямо. Давай потім повторце подивимось, що вони там робили потім.
Давай.
<laughs> Чи не лише. Тяне. Файно, я тими безешками їх нахер вигнав, блядь.
Та вони там мали кімнату, то знаєш, то сирек секретно.
<laughs> Ні, та-та, я поняв. А якби не мали, блін, ну але вони би себе відхилили, блін.
А.
То не було. Ну, але все одно машина то чітко. <laughs> Запхав, блядь, машину туди, блядь.
<laughs> Прям туди.
<laughs> Що ну, блядь? Ай, блядь. Я ще й записав то, блядь. Але що, пане, без звуку записав? На як, блядь?
Що без звуку?
На як?
Як ти так записуєш?
Та, блядь, або я все вик... Коли закінчу стрім, виключаю мікрофон і цей, блядь. Ей,
Я тут стою на скалі, чуєш? Чи далі їхати?
вставай, вставай, вставай. Давай, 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 на скалі, на скалі.
Хільну аптечку.
Біжи хтось! Ти що, скинув аптеку, чи що?
Звідки знизу, згори?
Я не чув. Блядь, з того боку.
Знизу, ззаді.
Ну, значить, згори.
Поможи мені, Петро, справа ззаду. Хорош, машина. Лучший. Я не чув, як ти, як, як біг хтось.
Я чув, чув. Я чув, що підбігло тихенько, так, не? Цик, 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 цик.
Один лежав вообще.
Блядь. Так, треба аптеки взяти, бенти, блядь. Патронів.
Три якогось обвеса. На дулу нічого нема.
Що, блядь? А.
Тут є вісім ікс, може треба.
А, да, я маю вісім. Компенса ніякого не було. Блядь, того, того смоки, га?
Я забрав то.
Чекай, ти першого де забив? А, тут.
Отут.
Мав які ще боліки?
Так, на тобі п'ять.
О, бігає. Бігає зона і зараз тисне. Бо... Ще хтось підбіг.
Чую. Не тупай.
Він на скалі.
І може на сам верх вилізти хіба? Та блядь.
Він почув тебе. Другий зліва. На горі. Хорош. Він почув нас, я думаю, що не чув. Дивись там на горі. Е, ті, що там бігли, знаєш.
Зараз, зараз я попробую це. Відлікуюся. <clears throat> Тут у нас мають бігти з тої, з заправки.
Угу.
Чекни, якщо ти маєш фул життя.
У мене бронік розтовчений.
Да, вони можуть бути вже. Та вони були там, то, то вони, блядь, далеко мусили бігти. Блядь, та вони вже можуть бути десь тут, ні?
Тро, я рямаю бронік другий, тому що.
Давай, добре.
Ти треба щось порямати?
Ні. Та треба, блядь, треба, але.
Є одна спроба ще.
Тут третій бронік, е, шляпа, йди бери ліпше ти.
Іду. Не бачу тут третій шлях. А, бачу, бачу.
Та є.
Взяв, взяв, взяв. Але я її порямаю, в неї тридцять п'ять хп лише.
Все.
Треба йти. Куди йти?
Та треба, блядь, ну а де ті окуні, блядь, га?
Там.
Ну ладно, йдем. Ладно, забій. Кемпами йдем?
Тут та, тут тачка є наша, можемо взяти тачку.
Та де? Та то вже, блін, та зона для тачки, ні? Дев'ять людей це лишило всього лиш, чувак. О. Один далеко, ми вже то знаємо.
Міномет летить десь в нашу сторону.
Ну, летить. Нам на той гор треба йти.
Там на тому горбі, коли ми тих пушили, стрілялися якраз.
О, боліки. Він треба боліків?
Не, я маю.
Баги їде? Ні, мандаринка. Зраз здох?
Так.
Добре. От сукін. От сукін криса, блядь.
Ну, пацючара.
<clears throat> Блядь, маю п'ятнадцять.
Тут є компенс.
Я вже взяв того взяв.
Вийка пацючара сиділа.
Чекай, їх шістки там не було, шістки?
Я не дивився.
Блядь, а де він був? Чекай.
Ні.
Візьми там з десять сімерок.
Та я тобі дам. У мене сто дев'яносто. О, ремка є, бля. А, то ти скинув.
Тут десь стріляє тип.
Та нам треба бігти, братан.
Де?
Блять. Не люблю тако бігти.
Нас чути дуже далеко.
Ага, зліва, зліва. Блядь, хоч би той камінь лишило в зоні. Та похер, біжи, біжи. Блядь, як вона далі так пішла?
Я сумку пішли, ні? Все, без щита. Бачу зліва дим там.
Та-та, там є.
У нас тут на горбі хтось має бути ще.
Угу.
Бачу, тип в опені лук. Біж... На велю, на мотику. Їде до нас прямо. Мені попали.
А, блядь, я не знаю.
Це сольник.
Сім живих.
Бля, мене з другої сторони товчуть. Мене на горбі тіпи.
З якоїсь другої.
Жовта. Одного нокнув.
Блядь. Курва, який кряк не перезарядив?
Я його забив.
Я в сіві, типу. Але, блядь.
Два тіпа.
Бля, вони не дадуть.
І вони знають за нас. Певно, ні. Зараз, зараз.
Хоч пробуй. Кинь смоки десь справу. Ай, блядь.
Я ще не похилився.
Угу. Блядь, в мене все червоне.
Здається, вони нас пушать. Та пушить справа.
Дай пуши.
Отут один. Жовта. Ти за тим деревом. Одного нокнув.
Ти даю?
Та. Останній лишився.
Тихо, тихо. Я більше шифта легенько. Він мене.
Десь, певно, під нами.
Ой, блядь, битий, битий. Але вважай. Кинь йому хаєшку, не маєш.
Немає.
Вон тут.
Бачу.
Вважай, що скинув.
Тобі не видно його?
Двоє. Ай-яй-яй-яй-яй.
Я взяв новий третій шлем і третій бронік.
Як його, блядь? Блядь, така катка можна було, блядь, на запис кинути, курва.